Як українські захисники відбивають атаки ворога на Харківщині, ми розкажемо далі у випуску. Не пропустіть. Двічі ворог обстріляв Новгород-Сіверську громади на Чернігівщині. Нарахували близько 70 вибухів, повідомив начальник обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. Більше про ситуацію в регіоні розпитаємо у кореспондента Суспільного Олексія Коцепчука. Він з нами на прямому зв'язку. Олексію, то які наслідки цього обстрілу?
Вітаю, студія. Сьогодні був найбільший обстріл Новгород-Сіверщини від початку війни. 70 обстрілів – це обстріляло село Кам'янська Слобода. Били по самому селу росіяни. За словами місцевих, у кожен майже двір прилітали по два снаряди. Знищено всього 4 людські господарські сараї. Там, де були сараї, зараз воронки, за словами місцевих жителів, по 1,5 метра глибиною. В хатах повилітали шибки, пошкоджений сільський клуб. Там вилетіли вікна, вилетіли двері. На щастя, жертв немає. Ще село залишилось без електрики. Пошкоджені лінії передач 35 кВт в двох місцях, пошкоджена лінія 10 кВт, це те, що до трансформаторів йде, і також пошкоджені лінії 0,4 кВт, це ті, що йдуть по селу, там 400 метрів обірвані просто. За весь час війни це четвертий обстріл села, саме території села.
Дякую. Це був кореспондент Суспільного Олексій Коцепчук.
Студія.
Розповів про ситуацію на Чернігівщині.